Дуже часто керівники підприємств чи корпорацій ставлять питання, які властивості має товар чи послуга, що відкриває величезний потік попиту. В першій мірі такий товар все є зосереджений над тим, щоб розв'язувати великі проблеми клієнта. Чи це є в індустріальній сфері, чи в особистій, такий товар є зосереджений над тим, щоб зрозуміти, які є важніші проблеми клієнта і як їх найкраще розв'язати. Але поза цим такий товар має дві інші важні прикмети. Такий привабливий товар, це, що я називаю магнетичний товар, в першій мірі надає покупцеві найкращу функціональність в тій індустрії, але друге, він йде поза тим і творить сильний емоційний зв'язок з покупцем. Чи це є через дизайн, чи це є через естетику, чи це є через це оповідання, що цей товар передає покупцям, або дозволяє покупцеві віддзеркалювати себе в ужитку тому товарі. Ця характеристика магнетичного товару чи магнетичної послуги має колосальне значення в світі попиту, тому що ця характеристика відрізняє надзвичайний товар від пересічного і дуже часто уможливлює виробникові здобути 5 чи 6 разів більше попиту, ніж попит найсильнішого конкурента. Це ми бачимо у випадках Nespresso, iPod, Prius, Amazon, Bloomberg в багатьох різних галузях. Цей товар, що надає найкращу функціональність і творить найсильніший емоційний зв'язок з покупцем, відкриває величезний потік попиту у майже всіх ринках в світі. Щодо питання, чи корисно втинати маркетингові бюджети в часах кризи. Є три відповіді на це питання. Перше, є дуже багато дослідів, що вказують на це, що ті, хто продовжують інвестувати в маркетинг в часах кризи, дуже часто опісля, як ринок приходить до нормальних темпів зросту, вони в цьому періоді дуже часто завойовують багато більшу частку ринку через те, що вони продовжували інвестувати. Друга річ, що є дуже важна в часах кризи, це є золота нагода перевірити всі маркетингові інвестиції, щоб старатися зрозуміти, котрі є видайні, а котрі є, так би мовити, порожні кулі, і їх треба втяти і передати, переслати, Кинути ті ресурси на інвестиції, які дають позитивні результати. Але третій, може найважніший аспект є цей. З точки зору покупця, це ніколи не є питання маркетингу, а з їхнього погляду це є суцільність витонченого вироблення продукту, високоякісної продукції чи достачі послуг і відповідної вістки, що маркетинг передає. Так що ніколи не можна дивитися виключно на видатки маркетингу, а тільки у суцільності, беручи до уваги якість продукту, якість виробництва, якість достави. В книзі ми часто говоримо про тих людей, які є особливо визначні в ділянці, як зрозуміти і створити попит. Які є їхні найважніші характеристики? Я думаю, на першому місці є це, що це є люди, які вміли, які себе навчили дивитися на світ крізь очі і крізь емоції покупців. Це є золота здібність, яку вони виплекали в собі і виплекали в своїх організаціях. Друге, вони розуміють, що є тяжко, а часами неможливо передбачити, яка буде реакція покупців на різні аспекти товару. Так що вони, так як науковці, постійно організують експерименти в ринку, щоб зрозуміти, на який товар, на які варіації є найбільш позитивна реакція покупців. А третя характеристика, можливо, найтяжча і найважніша. Ці творці попиту так само ставляться до своїх працівників, як до покупців, з такою самою пошаною, повагою і зрозумінням потреб своїх працівників. Чому? Бо вони розуміють, що без захвату, без ентузіазму працівників в підприємстві це є неможливо створити ентузіазм і захват серед покупців у підприємстві. Потрібно тільки війти до будь-якого склепу Apple чи до будь-якого склепу Nespresso, щоб зрозуміти цей ефект. Або мати до діла з будь-яким працівником компанії Tetra Pak в ділянці упакування, щоб зрозуміти цей ефект. Отже ж, творці попиту дивляться на світ крізь очі і емоції покупця. Вони постійно творять експерименти, щоб зрозуміти, що буде найбільш привабливе для покупців. І по-третє, вони ставляться так само поважно до своїх працівників, як до своїх покупців.
Ми живемо в часах дуже трудних щодо економічного розвитку. Які є найкращі заходи чи ходи, щоб осягнути успіх у такому етапі? По-перше, сьогодні більш ніж коли-небудь попередньо є важливо зрозуміти ці заховані внутрішні механізми створення попиту. Але по-друге, створення попиту без вироблення відповідної ділової моделі не приведе до успіху. У книзі «Міграція капіталу» є широка дискусія про цю тему, як творити ділову модель, як відновлювати ділову модель. Новаторство в ділянці товару є дуже важливе, але в сьогоднішніх часах новаторство в ділянці будування ділової моделі є навіть більш важливе. Короткий приклад. І Honda, і Toyota створили знаменитий продукт – гібридний автомобіль. Але як перевірити кожний вимір ділової моделі Honda і Toyota, вони зробили цілком інакші рішення щодо відбору покупців, щодо унікальної пропозиції, щодо джерела доходу, щодо джерела стратегічної контролі і щодо обсягу діяльності. І тому, що Toyota зробила кращі рішення на кожному з цих вимірів, вона сьогодні утішається попитом для свого гібридного автомобіля, що є 5 чи 6 разів вищий, ніж це є правда для Honda. А останнє, що треба сказати, що в часах трудного економічного розвитку є стара китайська пословиця, яка має вже понад 3000 років. Часи глибокої кризи – це є часи надзвичайної нагоди. Коли всі інші грають оборонну гру, найкращі новатори, найкращі творці попиту ідуть в наступ. Вони шукають, де є ті можливості на фоні великої кризи. Вони шукають, де найкраще можна допомогти покупцям, чи це є особа, чи родина, чи інше підприємство. Вони беруть ініціативу і вони пристосовують всі основні засади творення попиту і будови ділового моделю, щоб здобути перевагу, яка не тільки дасть їм користь на цей рік, але дасть користь багато років в майбутнє. Це є дуже трудні часи, дуже цікаві часи, але також часи великої нагоди. Я бажаю вам якнайкращих успіхів у вашій праці у цьому часі.